Дорогоцінні, вітаю вас. І так, тема алкоголізм, ну тобто будь-яка залежність. Це може бути ігроманія, наркоманія. І що це таке? А це жорстка програма родової системи. Відео закрито буде, тому що я буду ділитися з вами своєю особистою історією. Я теж в неї попала і була там спасателем. Воно абсолютно не дієво. Пізніше, коли я вже стала атмологом, я вивчила оці от системні місця, родові програми, як вони працюють і як з них можна вийти. Ділюся з вами. Дивіться, зараз я все-таки ін'єкція для свідомості вашої, тому я коротко і ясно, якщо ви хочете вийти, ось вам шлях. По-перше, зазвичай яка поведінка, коли алкоголізм. Але хочу сказати, душевно хворі, алкоголіки, ігромани, наркомани, будь-яка залежність, це завжди у родовій програмі, уявіть собі, що ви не чистите зуби цілий рік, і це як така, ну, важке щось накоплюється. Так само в родовій системі, якщо ніхто не пропрацьовував, ніхто не молився, дуже багато злості, дуже багато страху, це і є важкі програми. Наша родова система пережила репресію, війни, голодомор, ну там дуже важкого було. Ось, і щоб справитися, що робить ця душа, алкоголік, або будь-який залежний, або духовно, душевно хворий. До речі, душевно хворий – це трошки інша категорія, як до нього ставитися. Я зараз буду розказувати, як ставитися іменно до тих, які, ну, душевно хворі, це їм потрібна допомога, і їх, ну, не так з ними просто. І так, важка програма, приходить спеціальна душа, вони, до речі, дуже сильні. Ми, наприклад, не такі сильні, да, якщо ви бачите себе, бачите алкоголіка у вашій родовій системі, то це реально сильна душа. Тобто дають таку роль тій душі, яка може справитися. Тому що це огромний пласт, який просто треба винести, як гной, як мусор з родової системи. Такі люди потім плюються, харкаються, кричать, вони не підпускають до себе. Чому? Тому що через любов вони вам передають цю програму. Тому вони так якби відсікають від себе. Тепер давайте рухатися далі. Яка зазвичай поведінка? Спасатель. Я попала в таку ситуацію, я жила з алкоголіком багато років, я свято вірила, я була спасатель, я реально вірила, мені роками говорили, що я останній день, я більше не буду, бо тепер вони перестають, знову починають. Тобто алкоголізм – це дуже страшно. Я не буду подробиці розказувати, це моя, ну якби, і так я з вами ділюся, щоб ви розуміли, що ви коли там знаходитеся, і зараз ви, якщо там уже знаходитеся, ви зараз розумієте, що ви те саме чуєте. Вам обіцяють, що це останній раз, прекращають, потім знову починають. І оце отак роки-роки може продовжуватися. Що робити? Дивіться. Ну, по-перше, якщо це буйна людина, це опасно. Ви збираєте себе, дітей і просто йдете геть. Тому що це не закінчиться ніколи.
І ви попадаєте, уявіть собі, як жаба в кип'яток. Спочатку жабу кладуть у теплу водичку, їй там окей, і нагрівають до кип'ятка. Жаба зварюється, бо вона не відчуває, що вона вже кип'ятиться. Якщо жабу кинути в кип'яток, то вона зразу така «у-у-у» і вискочить. Точно так і ви попадаєте також разом у цю програму. Спасателям не допомагає. Що потрібно робити? Тепер цю людину, якщо ви жалієте, ви від неї геть забираєте сили. Але потрібно розуміти. По-перше, має бути розуміння, ця душа прийшла, щоби там з родової системи щось вигрузити. Для цього вона має мати силу. І тоді її треба лишити саму. Тому що якщо ви будете обслуговувати спасательством цю програму, ви будете як дрова у вогонь, дрова у вогонь. І тоді, коли я зробила так, що все, ми розходимося, тому що це терпіти неможливо, я вже зрозуміла, що це щось не то, бо то вже роки, багато років причому. Тоді тільки та людина раз і вийшла з того. І тепер увага. Що потрібно з такими робити? Душевно хворі туди не відносяться, їх там треба в лікарню і так далі. Але це алкоголіки, ігромани, наркомани, тобто вся якась залежність. Це зазвичай дорослі люди, їм треба сказати так: якщо ти вибираєш таку долю, і ти в ігромані, ну вони реально не в сім'ї, то ти, значить, все, відокремлюватися, відокремлюватися. І тоді та людина, будучи сама, і якщо ви їй, наприклад, ніяк не допомагаєте, у неї є шанс вийти з цього. Реально ніяк не допомагаєте. Але є ще один нюанс, зараз я про нього розкажу. І туди людина, коли сама вариться, та душа, там іде перенародження душі, душа, ну, то есть розуміє, що все, я сам, мені з цим треба справлятися. І вона починає пробуджуватися. А справлятися це як? Це йти в якусь трансформацію. Реально дуже багато алкоголіків виходять, але ще більше не виходять. Залишаючи їх наодинці, ви даєте їм шанс, щоб вони пішли в трансформацію. Но є таке, що ви їх лишаєте, і вони реально не справляються. Тоді хоча б їм потрібно ні в якому разі не гроші, да, але приносити їм там хоча б їжу якусь. Ну, розумієте, да? От життєдіяльність підтримувати цієї, ну, тобто їжею допомагати окей, грошима не окей. Якщо ця людина не справляється, але на певний час їй реально потрібно дати все сама. І ця душа, є момент, що вона пробудеться. Один єдиний варіант, але в цей момент ви маєте вірити І ще найголовніше, саме головніше, для чого у моє життя прийшла ця ситуація. І ви йдете в терапію, вам реально потрібно пропрацьовувати. Для чого я попала в таку історію? Ви це розпутуєте, не просто психологію, да, а іменно пропрацьовка родової системи, там кармічні якісь досвіди. Ви це коли розпутуєте, то тій людині стає краще. І, звичайно, за ту людину там потрібно молитися, але молитися не так, як християни зазвичай моляться, моляться, ну, як роботи. І іменно має бути усвідомлена молитва і, ну, тобто там також окремий процес, коли ви <clears throat> через молитву посилаєте тій людині енергію і віру. Ви в терапію, та людина має бути, да, відокремлена від вас, і тоді є шанс, що вона, як душа, справиться. Коли вона справляється, ви тут у терапії, і оце от можливий потім, ну, відродження родової системи. Ще потрібно розуміти, якщо ви мене слухаєте і ви вже починаєте там десь зловживати алкоголем, то просто потрібно йти вже в терапію. Це всього-навсього, це не ваше. Тобто з родової системи, от ми, а от родова система. І як водопад з них до сьомого коліна тече на нас енергія. І якщо десь тут витіснили, звичайно, витісняють алкоголіків, різних наркоманів, різних таких людей, бо, ну, соромно про них говорити. Тут їх витіснили, не говорять, а вони появляються у ваших чоловіках, у дітях, і все рівно родова система це все має перепрацювати, переробити. Що таке система, що таке родова система, як нею керувати? У мене є окремо відкрите відео, дивіться на YouTube-каналі. А тут пишіть свої коментарі, давайте свої запитання, будемо трошки спілкуватися, відео буде закрито, тому можете не переживати. Я надіюся, я все сказала, якщо щось не сказала, я буду відповідати у коментарях. Найбільша сила, коли є такі залежні, це ваша віра в них, тому що коли ви жалієте, ви відправляєте туди енергію, ну, іншу зовсім. А ваша віра, вона дає зовсім, ну, таку силу цій людині.